Доброго дня! Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру в місті Тетіїв Київської області, Білоцерківського району. Квартира 33 квадрати. Знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ліфта немає. На горі є ще горище або технічне приміщення. Як хочете, так його і називайте. Знаходиться по вулиці Соборна, 68, це центр міста. Кого зацікавив даний варіант будинку, пишіть в коментарях. Ціна 14 600 доларів. Прошу до уваги перегляд відео.
Так, ось такий будинок. Ось він кирпічний. Ось такий. Ось цей під'їзд. Ось перший під'їзд, ось другий під'їзд, вхід. Так, п'ятий етаж, вхід. Ось тамбур. Ось перші броньовані двері. Заходимо. Так, тут відкриваємо. Так, ось сама квартира. Ось вхідні двері. Дерев'яні. Світла немає. Так, ось ці двері. Ось такі вони. Це вхідні двері. Ось самі двері. Це кладовка. Ось кладовка. Це на кухню. Ось. Так, як на фотографіях. Так, котел індивідуальний. Опалення. Ось краєвиди. Такі у нас краєвиди з вікна.
Так, коридорчик. Це ванна з бойлером. На жаль, темно через те, що немає світла. Так. Ось інша кімната. Ось така. Ось така кімната. Так. Ось так воно. Стіночка. Так, вихід на балкон. Зараз. Вихід на балкон.